Безумовно, найкраще, що може статися із безхатньою тваринкою, це поява в її житті нового будинку.
Та. А забезпечити ним може тільки дбайливий господар. Якщо ви готові до цього шляхетного кроку, дивіться уважно наш наступний сюжет.
Пес Карат чекає свою турботливу людину. Про його непросте дитинство і всі потреби розкажуть фахівці Центру врятованих тварин URSA.
На-на-на-на. На-на. На. Ми зоозахисна організація URSA. А, і сьогодні я хочу вам розповісти історію Карата. Його нам передали люди. А, на жаль, він всі свої чотири місяці, коли ще був досить маленьким, він провів в лісі. І це повпливало на те, що він зараз досить сильно боїться людей. І на незнайомих людей він а, реагує досить болісно. А, Карату потрібна соціалізація. А, їм потрібно займатися, з ним потрібно відвідувати зоопсихолога, а, і допомогти йому адаптуватися до цього життя, дати йому любов і зробити все, щоб його віра до людей, е, знову з'явилася. Якщо ви хочете допомогти Карату пройти, пройти цей не, нелегкий шлях, а, переходьте по ку ар-коду, що ви бачите на екранах, а, і звертайтеся до нас. Також ви можете стати фінансовим опікуном Карата.